Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Я ль на свете всех милее, всех румяней и белее? Вітаю, друзі! І дорослі, і діти люблять казки. Згадуючи казки в дорослому віці, ми начебто повертаємося в світ дитинства. І тому казки є універсальним відтворенням тієї ментальності, яку закладають нам наші батьки в далекому минулому. Серед нас є багато людей, які навіть в дорослому віці продовжують залишатися дітьми. І не тільки люблять казки, але й ще в них вірять. Одним із таких любителів казок є наш президент Володимир Олександрович Зеленський. Ще будучи керівником студії 95-го кварталу, він неодноразово звертався до теми народних казок, щоправда, російських. Я думаю, що кожен із вас пам'ятає той далекий серіал, який з 2013 по 2016 рік на екранах 1+1 спостерігала вся країна. Серіал мав достатньо претензійну назву «Сказочная Русь». А серед головних героїв цієї сказочної Русі згадувалися практично всі персонажі української політики. Віктор І, Віктор II, Кіля Азіров, Юлія Прихитра, ну і багато інших. Сеня Кролік там і так далі. Тобто, фактично, ми з допомогою Володимира Олександровича і методів політичної сатири могли спостерігати за всім українським політикумом. Ставши президентом України, Володимир Олександрович не втратив своєї любові до російських народних казок. І сьогодні його поведінка більше нагадує поведінку героїв іншої російської казки, а саме сказки о мертвой царевне и семи богатырях. Цитату з якої я навів на початку цього відео. Якщо пам'ятаєте, за сюжетом зла дружина царя, мачуха царівни, дуже любила звертатися до свого дзеркала і запитувати його: «Я ль на світі всіх милее, всіх румяней і белее?» І дзеркальцо завжди відповідало: «Ты прекрасна, спору нет, ты царица всех милее, всех румяней и белее». І це одразу підвищувало їй настрій. Десь за такою ж самою схемою діє і Володимир Олександрович Зеленський. Злі язики кажуть в особі Олексія Арестовича, що свій робочий день він починав, ну, принаймні тоді, коли він був в Офісі президента, з того, що отримував свіжі дані соціології. Тобто дуже уважно слідкував за своїм рейтингом. І горе було тому, хто приносив інформацію про те, що рейтинги президента за попередній період стали нижчими, ніж були до цього.
Настрій Володимира Олександровича пропадав, і він починав дуже перебувати в поганому гуморі, що одразу позначалося на всіх рішеннях, які він приймав. Оцю любов до рейтингів Володимир Олександрович отримав одразу після свого переїзду на вулицю Банкову, в якій він не збирався засиджуватися більше 5 років. Якщо ви думаєте, що велика війна щось змінила, то глибоко помиляєтесь. Навпаки, президент ще став більш залежним від своїх рейтингів. І всі на сьогоднішній день соціологічні служби, яким Офіс президента замовляє ті чи інші опитування, вони, як правило, проводять їх в закритому режимі. Однак не один Офіс президента це робить. Існують і інші політичні сили, які цікавляться настроями наших людей. А іноді подібні рейтинги замовляють навіть структури громадянського суспільства, незалежні засоби масової інформації, громадські організації та й взагалі соціологічні служби. І ось нещодавно опитування провела така собі New Image Marketing Group, яка дані соціологічного дослідження якої сьогодні широко обговорюються в українському суспільстві. Що ж вона, до яких висновків прийшла ця шановна соціологічна служба? Перше, що кидається в очі, коли опитували наших громадян щодо рівня довіри, з'ясувалося, що за рівнем довіри президент Зеленський знаходиться лише на третьому місці серед відомих українцям політиків. На першому місці знаходиться генерал Валерій Залужний, якому довіряють більше 70% українських громадян. На другому місці знаходиться генерал Кирило Буданов, якому довіряють 65%. І лише на третьому місці знаходиться Володимир Зеленський, якому довіряють 58% опитаних українських громадян. Втім, не все так погано здавалося б для президента Зеленського. Адже на наступне питання, якби президентські вибори відбулися сьогодні, за кого б ви проголосували, він є безумовним лідером українських симпатій наших виборців. Так вони заявили, що в разі, якби голосування відбулося в ці дні, Володимир Зеленський отримав би 28% з половиною голосів у першому турі. У другому, а в другим в цьому списку, тобто тим, хто став би його суперником у другому турі, був би генерал Валерій Залужний, який отримав би 16,7% голосів. Здавалося б, можна радіти такому розкладу. Але не все так просто, оскільки одразу соціологи прогнозували другий тур, тобто запитали людей, а в другому турі, якби у вас було два таких кандидати, за кого б ви з них проголосували?
І з'ясовується, що перемагає Залужний, у якого в другому турі 37% голосів проти 32% у Володимира Зеленського. І я думаю, що ви прекрасно розумієте, що в даному випадку настрій у Володимира Олександровича не може бути хорошим. Тобто знову відтворюється сюжет пушкінської казочки о мертвой царевне и семи богатырях. На девичник собралась, вот царица, наряжаясь, перед зеркальцем своим, перемолвилась с ним. Я ли, скажи мне, всех милее, всех румяней и белее? Что же зеркальце в ответ? Ты прекрасна, спору нет, но царевна всех милее, всех румяней и белее. Как царица отпрыгнет, да как ручку замахнет, да по зеркальцу как хлопнет, каблучком так и притопнет. Ах ты, мерзкое стекло, это врешь ты мне назло. Как тягаться ей со мною? Я в ней дурь-то успокою. Видишь, какая подросла. И не диво, что бела. Мать брюхатая сидела, да на снег лишь так глядела. Но скажи, как можно ей быть во всем меня милей? Признавайся, всех я краше. Обойди все царство наше, хоть весь мир, мне ровной нет. Так ли? Зеркальце в ответ. А царевна все ж милее, все ж румяней и белее. От що робити в такій ситуації Володимиру Олександровичу, коли підросла ось така царівна у вигляді колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного? Що з ним робити? Як зробити так, щоб все-таки вони помінялися місцями, щоб все-таки перший рейтинг був у Володимира Олександровича, а лише другий у Валерія Федоровича? Може зробити так, як пропонувала далі зла цариця у тій самій казочці Олександра Пушкіна. Делать нечего, она, черной зависти полна, бросив зеркальце под лавку, позвала к себе чернявку и наказывает ей, сенной девушке своей, весть царевну в глушь лесную и, связав ее живую, под сосной оставить там на съедение волкам. Ну, в наші гуманні часи ніхто Валерія Федоровича в ліс не поведе і до сосни не прив'яже. Його просто відправили в Лондон послом України в цій Великій Британії, сподіваючись на те, що спрацює давньоримське правило damnatio memoriae, тобто Забуття. Цим принципом користувалися з давніх давен, роблячи так, щоб деяких політичних осіб або небажаних осіб викреслювати з історичної пам'яті цілого народу. Напевно, таку ж саму тактику Банкова вирішила застосувати і до Валерія Федоровича. Але не тут то було. Пройшло вже багато часу, а народ колишнього головкома ЗСУ не забуває. Більше того, як показують соціологічне опитування все тієї ж соціологічної агенції, що буде, якщо і парламентські вибори відбулися б сьогодні, картина дуже безрадісна для Банкової. Навіть партія, якої ще не існує, так звана гіпотетична партія Залужного, набирає сьогодні не багато не мало 22,9% голосів на виборах. В той час як партія Володимира Олександровича Зеленського, реальна «Слуга народу», може набрати не більше як 18,5%. І саме цікаве, що на третьому місці, попри всі ті кілотони бруду, які сьогодні виливаються на Петра Порошенка і Європейську солідарність, вони займають почесне третє місце з результатом 13,4%. Також, за даними соціологічної агенції, до Верховної Ради потрапляє партія «Азов» майже з 9%, партія Разумкова 5,7% і навіть Юлія Тимошенко, яка набирає більше 5%. І якщо такі результати збережуться, то партія президента Зеленського втратить парламентську більшість. І майбутню коаліцію урядову сформують уже не підконтрольні Банковій парламентські сили. А фактично це означатиме повну втрату абсолютної влади, яка на сьогоднішній день є у Володимира Олександровича. Цілком зрозуміло, що з цим він миритися не хоче. І тому робить сьогодні все, щоб досягти бажаного успіху, під яким він розуміє залишення за собою владного крісла. Але як це зробити в умовах України? І тут він користується тими порадами, які йому надає колишній президент України Леонід Данилович Кучма. І ті люди, які кували його перемогу в 1999 році. Це був єдиний випадок в історії України, коли президенту вдалося переобратися на другий термін. Я не хочу зараз розповідати про багато специфічних моментів, пов'язаних з тим переобранням.
Якщо буде потрібно, я колись про це розкажу. Але на один момент я хотів би звернути вашу увагу, шановні мої глядачі. Цей важливий момент полягає в тому, що Кучмою були використані комбіновано різні методи політичного впливу на своїх опонентів, починаючи від зачищення поля від своїх конкурентів, було фактично видавлено із країни Павла Лазаренка, який міг стати фінансовою базою для підтримки опозиції. Були зачищені засоби масової інформації, про це Олег Валерійович Ляшко може розповісти, коли його вперше заарештували за критику Леоніда Даниловича Кучми, і закінчуючи використанням методів політичного терору. Достатньо сказати, що виборча кампанія почалася із загибелі В'ячеслава Максимовича Чорновола. Це сталося до початку президентської виборчої кампанії. Перед тим розкололи головну опозиційну силу, яка називалась Народний рух України. Сам Чорновіл загинув в автомобільній катастрофі. Суспільство тоді майже не відреагувало на цей акт політичного терору. І тому під час виборчої кампанії терор продовжився. Так, у Кривому Розі під час зустрічі з виборцями було кинуто гранату ще одну кандидатку в президенти Наталію Вітренко. З'ясувалося, що кидав її прихильник Олександра Васильовича Мороза, якого Кучма не хотів бачити суперником найбільше. Багато ще інших важливих речей, але факт залишається фактом. Леоніду Даниловичу з допомогою комбінованих методів вдалося залишитися на посаді президента. І судячи з усього, цей досвід на сьогоднішній день хоче взяти на озброєння і Володимир Олександрович Зеленський. Аналізуючи те, що зараз відбувається в країні, ми бачимо фактично повторення картини 1999 року. Репресії або санкції, які вживає сьогодні Зеленський, вони дуже багато в чому нагадують ті дії, які тоді творили правоохоронці в часи Леоніда Даниловича Кучми. Знову ж таки під ударом єдиний опозиційний центр в особі Петра Порошенка, який має і організаційні, і медійні, і головне фінансові ресурси не тільки для власної підтримки, але й для підтримки опозиційних кандидатів. Саме тому президент Зеленський накладає на нього санкції, які абсолютно є неконституційними і незаконними. Паралельно він зачищає медійне поле після створення єдиного марафону, чого не снилося навіть Кучмі. Він все робить для того, щоб санкції були накладені і на тих людей, які активно критикують президента Зеленського. Це називаються превентивні заходи стосовно початку президентської виборчої кампанії, яка фактично йде вже повним ходом.
Але як би там не було, залишається єдина проблема, яку до цього часу вирішити не вдалося. У Кучми вона теж була в особі Ющенка Віктора Андрійовича, популярного тоді голови Національного банку України. Йому було запропоновано не балотуватися в президент. Віктор Андрійович пообіцяв. Ну а щоб він не передумав, була порушена кримінальна справа щодо банкрутства Банку України, до якого начебто Ющенко мав відношення. Ющенко не висувався, він не заважав Леоніду Даниловичу, за що одразу після президентських виборів отримав посаду прем'єр-міністра України. Подібний маневр Банкова хоче повторити відносно Валерія Федоровича Залужного. Уже просочувалася інформація в засоби нашої масової інформації про те, що Банкова робила такі пропозиції колишньому головкому Збройних сил України. Проте він відмовився. Щодо другого кроку порушення кримінальної справи, то Банкова поки що на це не відважилась. Тому що при всій повазі до посади голови Нацбанку, посада головкома Збройних сил та ще й в умовах війни, спроба порушення кримінальної справи може мати непередбачувані наслідки для її ініціаторів. І тому на сьогоднішній день Банкова намагається умовити Залужного відмовитись від політичної діяльності і не бути конкурентом Зеленському на президентських виборах. Поки що Залужний не дав жодної відповіді про свої політичні плани. Ну, в принципі, так робив і Ющенко перед 2004 роком, до останнього тримаючи інтригу, чи піде він на вибори. В наших умовах заявити про свої політичні амбіції смерті подібно. І не тільки в переносному сенсі, а в прямому. Згадайте В'ячеслава Максимовича Чорновола. Подивіться, як превентивно загинула Ірина Фаріон. Подивіться на цей останній замах на Сергія Стерненка. Він, на щастя, закінчився не так вдало для кілерів і замовників, як сталося з Іриною Фаріон, але складається враження, що наше суспільство тестується на предмет сприйняття ще ось цього ганебного методу, методу політичного терору по відношенню до всіх тих, хто заважає президенту Зеленському. Якщо можна превентивно накладати санкції, то де гарантія, що не будуть превентивно усунені конкуренти Володимира Олександровича з виборів? І це не обов'язково зробить Банкова, це можуть зробити російські агенти спецслужб, про які говорив Сергій Стерненко.
Абсолютно не виключено. Тому що на сьогоднішній день, враховуючи ті ситуацію і ті процеси, які йдуть в нашій країні, це абсолютно можливо. Тому було б дуже добре, якби наші позитивні блогери і активісти перестали чіпати Валерія Федоровича і провокувати його на політичні заяви, якщо дійсно вони бажають йому добра. Чи буде Валерій Федорович балотуватися, це залежить тільки від нього. Він може і відмовитись. Проте ситуація в країні складається таким чином, що йому доведеться робити дуже непростий вибір. Тому що до тієї безодні, до краю безодні, до якої привів режим Зеленського нашу країну, він, напевно, вимагає від кожної людини, яка вважає себе патріотом, чесної відповідь в першу чергу перед самим собою. Я згоден миритися з тим, що зараз відбувається? Чи все-таки я візьму на себе відповідальність і спробую змінити ситуацію в нашій країні? Це складний вибір. Кожен для себе повинен його зробити сам. Свого часу Зеленський теж казав, що він іде саме для того, щоб змінити вектор розвитку нашої країни. Чомусь всі вирішили, що цей вектор тепер буде правильний. І той, який відповідає інтересам країни. По факту ми отримали велику війну, отримали диктатуру, отримали розгромлену країну, розбиту і зменшене населення нашої країни майже вдвічі. Якщо це є позитивним результатом, тоді можна голосувати за Володимира Олександровича. Якщо ні, то потрібно шукати йому альтернативу. Я впевнений, що в нашій країні така альтернатива є. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!